У нас на зв'язку військовий експерт і аналітик Дмитро Снєгірьов. Пане Дмитре, мої вам вітання.
Вітаю, дякую за запрошення.
Хотіла поцікавитись, от є думка, її оприлюднила «Європейська правда» з посиланням на високопосадовця, який захотів залишитися анонімним, так? І вона пише, що нова військова допомога від Штатів допоможе Зе Ес У з часом повернути ініціативу на полі бою, так? Але широкомасштабний український наступ найближчим часом малоймовірний. От в мене до вас запитання. Ця історія з допомогою, що змінить, як воно змінить хід того, що відбувається на фронті, так? Ми зупинимо ворога, ми зможемо почати наступ, наскільки швидко ми можемо його відновити, на якому етапі і як ми швидко зможемо просуватися. От комплекс такий, але я хотіла почути вашу думку, як ви оцінюєте все це.
Ну, давайте говорити про те, що військова допомога е, відповідно посилить спроможності Збройних сил України щодо нейтралізації російського наступу. Головне зараз не дати противнику реалізувати тактичні успіхи, відповідно стратегічні. Я нагадаю, до травня місяця, до кінця травня, скорше за все стоїть завдання виходу на адміністративні кордони Донецької області. Причому окупанти не рахуються втратами серед особового складу і важкої бронетехніки. Яким чином ця зброя може допомогти силам оборони України? Перше, збільшення постачання артилерійських снарядів калібром сто п'ятдесят два і сто п'ятдесят п'ять міліметрів значно посилять вогневі спроможності Збройних сил України. Наразі коефіцієнт вогневого ураження, на жаль, на користь окупантів шість до одного. На дві тисячі українських снарядів окупант відповідає дванадцятьма тисячами артилерійських снарядів по позиціях Зе Ес У. Відповідно, військово-технічна допомога, саме передача артилерійських снарядів, знизить можливість вогневої підтримки окупантів і не дасть можливості подальшого просування. вісімдесят відсотків втрат особового складу якраз внаслідок роботи засобів ураження, систем реактивного залпового вогню і ствольної артилерії. Друге, відповідна передача Україні далекобійної зброї. В першу чергу це мовиться навіть не про атакамси, а про крилаті ракети «Шторм Шедоу» «Скальп» з дальністю ураження до трьохсот кілометрів. Чому я роблю на цьому акцент? Бо, відповідно, крилаті ракети, вони, скажімо, <clears throat> більш ефективні в моменті ураження командно-штабних пунктів, пунктів постійної дислокації особового складу і, відповідно, пунктів зберігання важкої бронетехніки. Вони летять на низькій висоті до двадцяти метрів і, відповідно, фактично йдуть не з зони досяжності систем П П О Російської Федерації. Але Разом із тим, давайте говорити, передача атакмсів з дальністю ураження триста кілометрів. Під ударом миттєво опиняються російські аеродроми. А саме використання штурмової авіації – це ледь не основний наразі компонент окупаційної армії, яка дає можливість їм просуватися вглиб української території. Відповідно, удари з використанням атакамсів Storm Shadow, Scalp по російських аеродромах знизять можливості російського ве ка ес. Третє – це відповідна система пе пе о, які планується передати українській стороні. Мовиться і про системи пе пе о середнього радіусу дії, тобто для відповідного оперативного розгортання і прикриття підрозділів Збройних сил України, так і відповідно великої, великого радіусу дії, що унеможливить ракетний терор проти росіян. І таких е, номенклатура товарів до військового спорядження, перепрошую, досить широка. І це і бронетехніка, і навіть Велика Британія передала нам човни, даючи чітко зрозуміти Російській Федерації, що питання приналежності Криму не стоїть апріорі, даючи чітко зрозуміти агресору, що Збройні сили України в подальшому будуть проводити характер десантних операцій не тільки відповідно на окупованих територіях Херсонської області, але й в першу чергу на території окупованого Криму. Тому е, військова допомога, мовиться не тільки про військову допомогу з боку Сполучених Штатів, але й підкреслю, це Велика Британія, Німеччина, Данія, Нідерланди, Франція. Це все значно посилить можливості Збройних сил України в моменті е, відбиття російської навали, саме зупинки активного характеру просування. А вже потім можемо говорити про можливий український контрнаступ.
Пане Дмитре, я чому вас запитувала? Тому що всі пишуть, що допомога, яку ми маємо отримати, це не цього року, це буде розтягнуто на кілька років, тобто це не одномоментно усе одразу в нас опиниться на фронті. І ми знаємо, вчора міністр оборони так Німеччини Борис Пісторіус заявив, що Росія також не сидить, склавши руки, і їхня оборонка працює не тільки для фронту, але вже почали заповнювати склади. І ворог, очевидно, усвідомлює, що оскільки ми отримуємо допомогу, вони також намагатимуться підтягнути цей резерв. Скажіть, будь ласка, скільки, який обсяг все ж таки ми мали б отримати необхідного, щоб переломити цю ситуацію в напрямку того, щоб ми почали цей наступ, на якому це етапі взагалі можна розглядати? Ну, однозначно не цього року, очевидно. Чи все ж таки можна говорити, що і цього року ми можемо якісь наступальні е, робити операції?
Давайте говорити про те, що у нас характер наступальних операцій – це відповідна прерогатива Генштабу Збройних сил України, а не тема для обговорення в етерах. Це по-перше. Будь-які взагалі питання військово-технічної співпраці, я неодноразово наголошував, це обговорюється в тиші кабінетів, а не в етерах загальнонаціональних телеканалів. Таке поняття, як осінт-розвідка, ніхто не скасовував. Наводжу приклад. Президент України виходить і говорить про те, що шведська сторона готує передати нам літаки «Гріпен». Після цього відбувається і військовий, і дипломатичний тиск з боку Російської Федерації на Швецію. І Швеція говорить, що не про яку передачу «Гріпенів» мова не йде. Свіжі приклади. Українські ЗМІ навиперед почали нести дурнувату інформацію, що здійснюється шалений тиск на Грецію, Іспанію з приводу передачі систем «Петріот». І сьогоднішні заяви, одночасні фактично, і урядів Іспанії, і Греції, про те, що системи «Петріот» передані не будуть. Тому я закликаю, шановних журналістів, не задавайте питання характеру військово-технічної допомоги.
Пане Дмитре, я вас не питала про перелік.
Вони мають оговорюватися виключно в...
Пане Дмитре, от дивіться, я вас не запитала про жодну номенклатуру, хоча насправді номенклатура перелік є офіційно від, навіть від Сполучених Штатів. Так? Тобто не в кількості, а номенклатура перераховано, що там є. Так? Я вас жодного запитання про це не запитала. Я запитала насправді про те, що ворог теж готується. Я хочу розуміти насправді, наскільки ворог підготовлений для того, щоб ми, наприклад, да, не змогли почати наступ. Ми сказали, що так, ми зараз можемо зупинити це все, але я зараз запитала, чи можемо говорити ми на якому етапі про те, щоб переломити ситуацію на фронті і почати наступ. І я зараз не питаю про наш, я питаю про ворожі, готов, ворожу готовність і їхній ресурс. Зараз про це йдеться, пане Дмитре.
Давайте перше, ваше питання з приводу того, що допомога поступить не зараз, а відповідно на протязі певного часу. Кидається інформація з приводу шести мільярдів. Так, це довгострокова програма, але я ще раз наголошую, це лише один з пунктів військово-технічної допомоги з боку Сполучених Штатів. Крім Сполучених Штатів, військово-технічну допомогу надають низка країн. Це перше. Друге, спроможність Російської Федерації. Інформація, яку поширювали українські ЗМІ з посиланням на західні таблоїди з приводу можливості випуску російського В П К трьох мільйонів снарядів, не відповідає дійсності. Максимальна кількість, яка була зафіксована і підтверджена, мільйон сто. На сьогодні зафіксована присутність російського судна «Ангара», який в, в китайському порту наразі стоїть і який здійснює перевезення військових вантажів з К Н Д Р на територію Російської Федерації. А це саме артилерійські снаряди. А відповідно цей факт свідчить про те, що не все добре в російському В П К.
І відповідно Російська Федерація, її окупаційна армія відчуває брак артилерійських снарядів, якщо змушена їх шукати за межами Російської Федерації, чи то в Ірані, чи то в К Н Д Р.
Так, але я вас, вам зацитувала вчорашні слова міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса про те, що працюють не тільки на фронт, але і заповнюють склади. Це заява від міністра оборони Німеччини. Це не просто так, це навіть не таблоїди.
Звичайно, будь-яке В П К працює не тільки з колес безпосередньо для потреб фронту, але й відповідно на склади. Пісторіус тут не відкрив Америку. До речі, якщо згадали Америку, аналогічна ситуація. В П К працює як на потреби З С У американська, так і відповідно на поповнення складів американської армії. До речі, це і передбачено цим військово-технічним е, контрактом, тобто допомогою. Частина йде відразу зі складів на потреби З С У, те, що зосереджено на території Польщі і відповідно Німеччини, а частина буде відправлена, обладнання військового спорядження на склади Сполучених Штатів. Наскільки швидко ми переломимо ситуацію, я не Арестович, я не буду розповідати, що за два тижні війна закінчиться. І відповідно вже в двадцять четвертому році ми вийдемо на е, е, Ялтинську набережну. Неважко прогнозувати подібний характер ситуації. Тим більше, я ще раз підкреслюю, наразі йдеться про те, що російські окупанти різко активізували свої наступальні можливості щодо просунення вглиб українських територій. Наразі стоїть питання стримати російські наступи, не дати їм можливості просунутися вглиб українських земель.
Сьогодні буде чергове засідання Рамштайну, так, в режимі онлайн. І от президент заявив, що будемо говорити, зокрема, про те, як найшвидше подолати складнощі, проблеми, які накопичилися за півроку, коли ми чекали рішень про американську підтримку. Чого очікувати від сьогоднішнього Рамштайну?
Розширеного характеру пакету допомоги. Варто говорити, що в пріоритеті будуть відповідна система П П О, засоби ураження, ствольна реактивна артилерія, ну, відповідно, артилерійські снаряди і, головне, логістика.
Угу.
Те, що конче необхідно Збройним силам України. Мовиться і про ремонт важкої бронетехніки, ствольної артилерії та інше. Наразі ми змушені вивозити пошкоджену бронетехніку на території Чехії, Польщі чи то Румунії, проводити там поточний капітальний ремонт. Стоїть питання можливості розміщення відповідних виробництв на території України. Оцей комплекс питань буде вирішуватися. Це головне. Тобто ми можемо говорити вже про те, що сам характер проведення Рамштайну наочно спростовує російські наративи про те, що Захід втомився від України. І останні заяви Сунака, Відповідно міністра оборони Великої Британії, президента Франції, адміністрації президента Сполучених Штатів дають чітко зрозуміти, що наразі стоїть питання вже не просто підтримки України, а відпрацювання алгоритму української перемоги. До речі, чомусь не звертають увагу на той факт, що в проголосованому Сенаті документі чітко зазначено зобов'язати адміністрацію Байдена дати чіткий алгоритм дій американської адміністрації задля перемоги України.
Та наче ми згадували. Окей, спасибі, пане Дмитре, величезне за включення.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що в мене на зв'язку був Дмитро Снєгірьов, це військовий експерт та аналітик, і обговорювали ми і американську допомогу, і чого чекати від сьогоднішнього засідання Рамштайну.